Ну що, народ, нарешті ви дочекалися мій другий реслінг-поєдинок на Ютубі. Розповім, що ви пропустили з минулої частини. Як ви пам'ятаєте, після завершення минулого матчу найабсосніший рефері країни Остін дав мені пиво примирення, щоб потім взяти і зробити той пацючий станер.
І до побачення.
Звичайно, я вийшов на ринг на наступному шоу і висловив своє невдоволення, бо окрім того, що U W A постійно вихваляє пацюка Остіна, так вони ще й взяли без мого відома іншого коміка ведучим шоу. Хоча я казав, що кожен комік, який приходить в цей промоушен, повинен пройти через мене. Звичайно, все закінчилось на мою користь, а саме видовищною помстою у вигляді станера Остіну.
Сюди. Ответочка прилетіла.
Після того, як я повернув боржок, я викликав цього лоха на реванш і пішов готуватися. Певно, що мій виклик так злякав Остіна, що він прям одразу наступного шоу організував собі весілля. Яке співпадіння! Не знаю, як ви, а я впевнений, що це було не просто так, і наш недорефері просто хотів відтягнути неминуче. Ну come on, подумайте самі, хто буде святкувати весілля в портер-пабі на реслінгу, ну реально. Отже, все це я намагався донести до глядачів, але вони, як завжди... Слава Богу, що мій спіч пробудив хоч трошки тестостерона в тілі Остіна, і він нарешті накинувся на мене з кулаками. Звичайно, не без допомоги своєї дружини. В кінці він хотів розбити мною стіл, але навіть тут наш містер Лох Остін зазнав невдачі, і стіл лишився цілим. Ви здивовані? Я ні.
Він увірвався на ринг та почав вимагати реванш. Ти дістав мене, ти дістав U W A, ти дістав наших фанатів. Я дам тобі реванш. За однієї умови. На кону стоятиме твоя кар'єра.
Нарешті я дочекався реванша з тобою. Мені всього лиш прийшлося зіпсувати одне шоу, зробити тобі станер, прийти зіпсувати друге шоу, зіпсувати тобі весілля, штовхнути твою дружину, і тільки після цього ти наважився зі мною побитися. Я вирішив випросити у U W A матч зі стола. Оце буде з твоїм обличчям, Остін.
І зараз на нас чекає матч зі столами, де кар'єра Дмитра Тютюна буде стояти на кону. Першим представляємо бійця з міста Златопілля, Харківщина, вагою вісімдесят п'ять кілограмів, Дмитро Тютюн.
Одне з очікуваних протистоянь цього шоу.
І ми бачимо, як на ринг прямує Дмитро Тютюн. Комік, блогер, ем, подкастер, що він там тільки не робить. І подивись, подивись, в якому яскравому прикиді виходить Дмитро. Подивись на цей яскравий плащ, подивись,
Йоу, народ, якщо ви кайфанули з мого костюму, то побачити його ще раз можна буде двадцять першого лютого на шоу «Бійцівський дух», де я буду битися два на два проти ще одного коміка з шоу «Дуже серйозна розмова». Заруба жорстка і, як ви поняли, досить особиста, тому купуйте квитки по посиланню в описі. Побачимось!
подивись на цю бджілку.
Мені здається, мені здається, чесно. Да, мені здається, що Дмитра Тютюна пранканули і сказали, що спонсором шоу буде не міцний квас Ярило Поппер, а цукерки «Шалена бджілка» від компанії «Рошен». Ото він так і вдягнувся як маскот.
<laughs> Не виключно, не виключно. Що ж, а ось і його опонент. Хочу сказати, що прикид Остіна не менш, не менш легендарний, і він мені нагадує якогось іншого Остіна.
Да, нам не платять за згадування рестлерів з інших промоушенів, тому ви самі зрозуміли, на кого відсилка. Напишіть в коментарях.
І зараз для Тютюна, для Дмитра Тютюна це буде матч з кар'єрою на кону, вирішальний матч, просто вирішальний матч, так би мовити. А для Остіна це матч за честь, так би мовити.
За честь та гідність. З важкої професії рефері в українському реслінгу. А я нагадаю, що за правилами переможець той, хто проламає своїм опонентом дерев'яний стіл. І зараз ми подивимось, під ким стіл зламається, під Остіном чи під Дмитром Тютюном. Ну, я думаю, що приз зрительських симпатій Дмитру Тютюну точно не світить.
Саме так. А я також нагадаю, що крім того, що для перемоги потрібно проломити опонентом стіл, Інших правил в цьому матчі немає.
Так, саме так. Ніяких обмежень. Ой-ой-ой, починається.
Так, і я бачу, я бачу, що Остіну набридло оце вихваляння.
Тест Перес показує Остін. Намагається провести станер, але ні, Тютюн рятується.
Так, це ж не перший матч, Тютюн вже так би навчений досвідом, так би мовити. І Тютюн пропонує тест сили. Ні, Тютюн намагався познущатися, познущатися.
Другий раз це не спрацює. Другий раз це вже не спрацює, насправді.
Так.
Таке ж вже було.
Саме так і...
Так, намагається армлоком зачавити Остіна. Остін контратакує.
Але дивись, дивись, Тютюн перехоплює. І
Переходить в headlock.
саме так, Остін у хедлоці. Але йому вдається, вдається скинути з себе Тютюна і
І shoulder tackle, гарний shoulder tackle від Остіна.
укладує Дмитра на підлогу рингу. І Дмитро вирішує використати.
Ой, перепрошую. Перепрошую, це був clothesline, звісно ж.
Угу.
Я не побачив. Просто думав, він плечем, а він... Да.
Угу.
Дмитро Тютюн п'є пиво, нічого цікавого насправді.
Але ж ми бачимо, що Дмитро вирішив використати цей час поза рингом, щоб перепочити, випити пива, але ж
Ой-ой-ой, Jawbreaker.
Остін показує, що не треба розслаблятися, але Тютюн був готовий і до цього. І що Дмитро? Звісно ж, Дмитро знаходить під рингом стіл. І зараз, певно, хтось буде намагатись закінчити цей матч.
Тютюн бере розгончик. Бере розгончик.
Все ще бере розгончик.
Ой-ой-ой.
Е, дуже зневажлива атака від Дмитра Тютюна.
Я б сказав інакше, але ми не матюкаємось. Да, от фанати реслінгу гарно описують емоції.
Саме так.
Фанати намагаються підбадьорити Остіна, а Тютюн вже приготував для нього пастку. Але ж Остін відхиляється від удару, перехоплює, перехоплює Тютюна.
Зупиняється. І штовхає на стіл.
Це
Ох-ох-ох.
дуже небезпечний момент.
Небезпечно.
Так, дуже небезпечний момент для Дмитра.
Ой-ой-ой.
Він майже загубив свою кар'єру. Майже загубив свою кар'єру рефері в U W A. Ще б секунда, і він би проломив би стіл собою.
Саме так, саме так.
Тим часом Остін прийшов до тями.
Але
Спроба атаки? Ні. Спроба контратаки, реверс.
реверсує.
І
Спроба станеру і станер!
станер, але Тютюн все ще на ногах.
Підключається.
Ще одна атака від Остіна, ще один станер.
І ще один станер.
Утримання.
Утримання Остін.
А, Остін, ну ти ж сам рефері, ну ти ж повинен знати правила. Ну що ти? Що ж ти? Це ж матч зі столами, Остін. Згадай це.
Wake up, Остін.
І ось, поки Остін, поки Остін намагається усвідомити, Дмитро Тютюн, ми бачимо, як Дмитро Тютюн готує пастку.
Так, а що, що робить Дмитро Тютюн? Готує пацючий move, так званий.
Тим часом Остін готує стіл, встановлює його на ринзі. Тим часом Дмитро, Дмитро вже підготувався і робить вигляд, певно робить вигляд, що не може продовжувати цей бій, так би мовити, ігри розуму від Дмитра Тютюна.
Що йому боляче. Так, ну це здається.
А Остін каже, буде суплекс.
Фін...
Ай-яй-яй!
І ось, ось Остін і потрапляє в цю пастку від Дмитра Тютюна. Це ключ, ключ, який використовується для збирання та розбирання нашого рингу.
Тільки я не розумію. Я тільки не розумію, на що він його никав, тому що, ну, обмежень то нема.
Обмежень нема, але ж це пастка для Остіна. Я гадаю, що Остін би не був настільки розслаблений і так спокійно тащив би Тютюна до стола, якби знав, що в того є зброя.
Ну, ну, справедливо, так, справедливо.
Тим часом ми бачимо, що навіть стіл проти того, щоб на нього когось кидали.
<laughs>
Але Тютюн влаштовує Остіна на цей стіл. Що він буде зараз робити? Щось.
Так, він, він, здається, банку пива взяв чи щось таке.
Ні-ні-ні, це, це цигарки, бо, бо Тютюн вбиває, здається мені.
А.
Ось що хоче сказати нам Дмитро. Він посипає тютюном Остіна.
Е,
Готується падаючий лікоть від Дмитра Тютюна. І ми маємо переможця.
і це перемога?
Переможець матчу Дмитро Тютюн!
Що ж, Дмитро Тютюн зберігає за собою позицію рефері в українській реслінг-арені. А Остін... Остін, на жаль, програв в цьому матчі. На жаль, для Остіна, а вже ж.
Ну, насправді, Остін програв трошки менше, ніж Тютюн.
Ем, ніж Тютюн програв, чи ніж Тютюн виграв. <laughs>
Остін програв менше, ніж виграв Тютюн. Скажімо так. Тому що умова матчу, матчу за посаду.
Ось, ось цей вирішальний момент для цього матчу. Ми бачимо ці удари.